Друзі, вітаю! Я Оля, і ви на в'язальному каналі. Знаєте, напевно, з назви ви зрозуміли, що сьогодні відео ми поговоримо про шкарпетки. Але не звичайні. Шкарпетки, які я в'язала протягом трьох місяців, і ці шкарпетки є рандомні. Тобто кубик мені допомагав вибирати, які ж я буду в'язати шкарпетки. Тож, якщо вам цікава <laughs> шкарпеткова тема, обов'язково залишайтеся. Подальше я вже все вам детально розповім. Гарного вам перегляду! Вітаю! <clears throat> Я Оля і ви на в'язальному каналі. Звичайно, що перед цим відео, напевно, буде вступ якийсь. Ну, логічніше було б зняти його, але про це, <laughs> як то кажуть, пізніше. Так, чекайте, бо моя камера вже кудись тікає сьогодні. Так, прошу пробачення, трішки вас порухала. І так, давайте я розповім, про що це відео. Хоча, напевно, з назви ви вже зрозуміли, що щось тут буде зв'язано з шкарпетками, щось, і щось я нафантазувала. Скажу так, що ще приблизно десь, навіть можу більш детально сказати, коли десь в березні минулого року в мене стукнула така ідея відсняти відео з цікавими шкарпетками. Але не просто цікавими шкарпетками, а так, щоб з рандомними шкарпетками, щоб кубик визначав, які шкарпетки ми будемо в'язати. Тобто я буду в'язати. І ось на дворі двадцять п'ятий рік, зараз січень, здається, тринадцяте число, якщо я не помиляюсь. І знаєте, мене все більше і більш похлинула ця ідея таке зробити те, що я хочу. І е, я спочатку думала робити, наче так, як спільний проєкт, а потім вирішила, що ні, я просто не осилю фізично це все. І ще тому, що дуже-дуже багато є цікавих м, проєктів. Тому е, вирішила, що буду працювати сама. І так, що це таке буде? Це буде проєкт довжиною в рік, проєкт рандомні шкарпетки, і кожного місяця я буду вибирати, які буду в'язати шкарпетки в цьому проєкті.
І відео буду випускати поквартально. Ну, ви знаєте, я бухгалтер за професією і мені так зручно. Тобто за кожних три місяці я буду звітувати, я буду вам показувати, що ж в мене вийшло і які шкарпетки я зв'язала. І так, я собі розподілила, ось, написала категорії, все, що зараз буде вибирати кубик, і зараз я вам все детально розповім. Так, відбігала, бо забула кубик, я його принесла. І так, ми будемо вибирати верх шкарпетки, ми будемо вибирати ниточки, з яких в'язати, візерунок, мисок і п'ятку. І будемо в'язати ось такі цікаві рандомні шкарпетки кожного місяця. Мені вже дуже цікаво, що це буде виходити, бо це, ну, дійсно дванадцять таких цікавих шкарпеток вийде. Це буде дуже цікаво. І так, давайте пройдемося по категоріях. Верх – це шість є, як в кубику, це резинка один на один, рулик, воланчик, резинка два на два, загин з зубчиками і нерегулярна резинка. Ниточки – це залишки пряжі на Кобохо, Ярослав, Alize Wool Time, Alize Comfort і якась інша, яка в мене є. Візерунок – це лицева гладь, ажур, коси, резинки, поєднання ажуру і кос. І шосте – це те, що от в мене лежить душа саме <laughs> в цей момент. Мисок – це лопатка, стрічковий, зірочка. Інших я просто не дуже люблю, тому вибрала тільки три. Якщо е, буде повторятися, то так і буде. чотири, п'ять, шість ми розберемося. І остання категорія – це п'ятка, це в нас французька, бумеранг, стронг, бабусина, лінивий бумеранг і п'ятка від миска. Тобто, щоб в'язати від миска, а там вже яку <laughs> вмію, таку і зв'яжу, або яка буде, е, яка ідея буде, таку зв'яжу. Так, і що ж, я думаю, що ви зрозуміли умови. Я собі вже в блокноті пишу січень і будемо писати, будемо кидати. І так, який в мене буде верх? Так, ви бачите, один. Верх один. Це резинка один на один. Ниточка. Ниточка два. Це на кобоху. Люблю на кобоху, тому не страшно. Бачите, один, два. Візерунок. Візерунок один, лицева гладь. Ну, добре, на кобоху кольорове в мене є, значить буде цікаво. Мисочок, мисочок п'ять, так, чотири, п'ять, шість, значить п'ять стрічковий.
І п'ятка. П'ятка теж п'ять. Лінивий бумеранг. Дуже давно не в'язала, але завжди цікаво спробувати. Ну, не спробувати, я в'язала цю п'яточку, просто давно не пробувала. Ну що ж, друзі, я пішла вибирати ниточку на кобоху, щоб вам показати, які, з якою я буду працювати, а ви не перемикайтесь, бо це буде за одну секунду. І так, друзі, я повернулася, я вибрала ниточку, це, як я сказала, на кобоху. І що в нас буде резинка зверху один на один, буде візерунок лицьова гладь, ну, без проблем, в такому візерунку це буде і гарно. Буде п'ятка лінивий бумеранг і мисочок буде лопатка. Ну, напевно, що я буду робити лінивий бумеранг, але буду робити з клином підйому. Тому, мені здається, буде краще. Ну, все, і ви це відео побачите аж в кінці березня, якщо я встигну до кінця березня дов'язати всі три пари, якщо ні, то на початку квітня ви побачите цю готову роботу. До зустрічі! На дворі лютий місяць, а я ще не дов'язала свої шкарпетки січня, але на це є причина. <clears throat> Ось перша моя шкарпеточка, ось так вона виглядає. Нагадаю, у нас була резинка один на один, лицева гладь, лінивий бумеранг і стрічкове закриття. Ось так вона виглядає. І чому я не дов'язала другу? А справа в тому, що я хочу відзняти невеличкий такий ем ка на оцю п'ятку лінивий бумеранг. Мені здається, що це буде корисно і нехай буде така інформація в мене на каналі також. Сонечко таке яскраве, ниточка на кобоху, як бачите. Але так як на дворі <laughs> не лютий, я думаю, що варто розпочати вибирати наступні мої шкарпетки, шкарпетки лютого. Зараз я візьму кубик і ми продовжимо. І так, нагадувати вам я не буду, буду просто кидати і буду знати, що там має вийти. І так, верх в нас кубик кидаємо. Ой, отак, чотири. Резинка два на два, супер, люблю. Ниточка три. Ярослав, ну добре. <laughs> Візерунок один, знову лицева гладь, ну, вже так і буде. І шостий мисок в мене буде два стрічковий, а п'ятка П'ятка п'ять. Знов лінивий? <laughs> Ну, добре, знов, знов лінивий бумеранг. Так, значить, я буду шукати якусь ниточку Ярослав, з якої я буду в'язати свої наступні шкарпеточки. Буде в нас резинка два на два, лицева гладь, стрічкове закриття і п'ятка <laughs> лінивий бумеранг. Ну що ж, так вийшло, тому не перемикайтесь, далі ви побачите, що ж в мене з цього вийде. Мирного дня. Я помітила, що мені випало стосовно в'язання, зразу подумала про ось цю ниточку. Це Ярослав, сто відсотків мериносова вовна, як говорять, шістнадцять на чотири це виходить чотириста метрів, фірми Ярослав. Так, сто грам, колір ось М. Все, більше нічого тут не знаю, що є. Ось так вона виглядає, ниточка, досить цікаво, і я зразу про неї подумала і захотіла з неї пов'язати. І, звичайно, що, як бачите, по цьому <laughs> шнурочку, так по цій ниточці я розпочала. Згідно того, що в мене випало, в'яжу на спицях я два з половиною. Так, треба вам таку показати. І так, випала мені резинка два на два, виконала, лицева гладь, ну, мені здається, в цій ниточці і нічого іншого. І п'ятка в мене тут лінивий бумеранг, але він дещо модифікований, тому що я робила закриття, а ось цим далі чомусь я забула, я не так давно її в'язала, і щось я тут накрутила, накрутила таким чином, що в мене вийшло поєднання лінивого бумерангу і класичного. Ну, якось так. Тут, в принципі, така широка. Так, зараз якусь таку взяти. Сама широка шкарпеточка, тому я вже не робила клин підйому, нічого. Це буде на тридцять дев'ятий розмір для одної чарівної дівчинки. Дуже мені подобається, як виглядає така, знаєте, яскрава <laughs> шкарпеточка, прикольно. І спиці тут два з половиною, буду продовжувати в'язати. В принципі, немає що про тут говорити. Ось така ниточка. Надіюсь, що в мене ще залишиться, я зможу зв'язати ще шкарпеточки для її сестрички. Ну, а ви продовжуєте слідкувати за мною і побачите, що з цього. Вітаю! Сьогодні вже у нас березень місяць. Я нарешті завершила січневі свої шкарпеточки. Ось так вони виглядають, вони доволі короткі, короткі. Тут п'ятка, лінивий бумеранг. До речі, відзняла майстер-клас, я не знаю, якщо він є на каналі, я залишу посилання вам.
Невеличка холявка, резинка один на один. Все як було по моїх, по тому, як випав кубик. Ниточка на кобоху. Як бачите, ниточки ще в мене не закриті, хоча шкарпетки вже готові. Ну, дуже-дуже мені тяжко так, щоб <laughs> вже зразу сховати ниточку. Тепер давайте покажу, ще цікаво вийшло, що саме п'ятки, вони дуже-дуже класно збіглися. Ось тут так виглядає і тут. Це одна, це друга сторона. Дуже класно. Клас, що це жовтеньке пішло, а тоді іншого кольору. Так задоволена я цим. Вага їх сорок грамів, <laughs> і тому в мене ще є шістдесят, і мені вистачить ще або на одну пару, до речі, це тридцять дев'ятий розмір, або вистачить на одну пару, або я ну, десь використаю. Ниточка класна, фарбування взагалі для мене це неймовірна насолода в'язати з такого фарбування, я дуже-дуже задоволена результатом. Ось дивіться, яка краса. В'язала спицями тріо номером два. Я думаю, що в кінці цього відео, коли вже буду показувати березневі свої шкарпеточки, я вже покажу вам з заправленими кінчиками і остаточний результат. Ну, а ми зараз давайте виберемо, що ж в мене вийде на березень. І так, нагадаю, вверх в нас є шість варіантів і кидаємо, дивіться, три. три – це волан. Давно хочу зв'язати, так що це дуже добре. Ниточка, з якої буду в'язати, два. Знову на кобох. Ну, ну добре. У мене, до речі, є одна задумка. Добре. Візерунок. чотири – це резинка. Ну, добре, резинкою. Резинкою, так, резинкою. Ну, надіюсь, що можна нерегулярно, теж буде цікаво. Мисочок. три. Зірочка. Супер. І яка ж у нас буде п'ятка? Один. Французька. Ну, все. Як то кажуть, кубик вибрав то, що я маю в'язати. Тож, до наступних підключень я вже підберу якусь ниточку на кобоху. Це вже, ні, це вже другий, да, січні нако. В лютому в мене Ярослав, а це знову на кобоху. Ну, не страшно, буду в'язати. Все, до зустрічі. Так, друзі, завершила я ще одні шкарпеточки в рамках свого рандомних шкарпеток. Ось ці, це шкарпетки лютого, <laughs> липня, чуть не сказала. І ось так вони класно виглядають, мені подобається, з ниточки Ярослав.
Гарно я їх попрала, гарно ниточка розпушила. Ну, я б не сказала, що розпушилась, хоч і пушечок теж випустила, але петельки стали такі рівненькі, красиві. П'ятка тут лінивий бумеранг, <laughs> але він трішечки з модифікаціями. Справа в тому, що збавляння я <laughs> робила як в лінивому бумеранзі, а ось потім чомусь вирішила набрати всі петельки, пров'язати в круг і почати в'язати як звичайний бумеранг. Ну, вже, як то кажуть, ну трішечки не то, але вже буде те. Це ж моя гра, мої <laughs> правила. Ось так виглядають красиво шкарпеточки. Це на розмір тридцять дев'ять, це для одної чарівної дівчинки будуть ці шкарпеточки. Ниточка мені в роботі дуже сподобалася. Я в'язала на спицях два двадцять п'ять, і вона просто неймовірно класно в'яжеться на цих спицях, дуже легко в'яжеться, тобто якісь в процесі в'язання нюансів в мене не виникло. Мені дуже-дуже-дуже сподобалося. Ось так виглядають шкарпеточки, красиві, гарні. Тепер давайте ми з вами перейдемо до того, що ж я, з чого ж я буду в'язати в <clears throat> березні. І так, в мене випало знову на кобоху, випало е, воланчик резинка, і я подумала, яку ж ниточку взяти, полізла в свої запаси і згадала, що в мене є ось така красива. Колір вам передається зараз як більш холодніший, насправді він більш тепліший. Це стандартна шкарпеткова, скажу тільки колір вісімдесят сім сімсот двадцять три. Ось так він чарівно виглядає, суперовий колір, мені подобається. Що тут пише, не знаю, хто знає, гори, напевно, перекладайте. І я вже розпочала свої шкарпеточки. Я взяла спиці два з половиною, але скажу, дівчата, що трішечки, напевно, завеликі. Хоча я трішечки відпарила, то вже петельки стали більш гарніші, ніж вони виглядали до відпарування. Трішечки я пройшлася і вже зовсім інший вигляд. І так, тут має бути воланчик, тому я набрала три рядочки, болгарський зачин, три рядочки в мене лицевої, і звідси я маю набирати для воланчика знизу. Тепер пров'язала десять рядочків резинки один на один і перейшла на резинку три на один. Ось так виглядає. Виконую умови, далі в мене, здається, п'ятка французька, але до неї я ще буду в'язати. Ще Ну, не стільки саме, але це, напевно, може, ще стільки саме, подивлюся по моєму настрою, <laughs> по моєму бажанню в'язати довжину. Бо інколи буває, що прям хочеться в'язати, а інколи що ні. Ось так виглядає, дуже цікаво лягають кольори, тут якимись такими крапочками, а тут вже пішли такими смугами. Доволі, доволі цікаво. Тому це такий процесик легенький, спиці, як я сказала, два з половиною, це тріо. Доволі непоганий процес, мені подобається, я працюю. Ну, а ми з вами вже зустрінемося, коли в мене буде готова пара шкарпеток. Ну що, друзі, ви побачили всі ті підключення, які були протягом цього періоду. Це доволі довгий період, це з січня місяця, і зараз за вікном березень місяць, хоч і вже пора, як то кажуть, не в'язати шкарпетки, бо тому що вже тепло, але все ж я продовжую грати в свої рандомні шкарпетки. І давайте я вам покажу останні шкарпетки, які вони в мене вийшли. Дівчата, чесно признаюсь, я кінчики ще не сховала. Хоча я цим займуся найближчим часом. І так, ось мої шкарпеточки. Ось так вони виглядають. В них доволі високі-високі такі холявки. І вони в'язані резиночкою один на три. П'ятка тут французька, але якщо ви уважні, то мисочок, на жаль, тут не той, який вийшов в мене в кубику. Тому що я забула. Знаєте, поки <clears throat> дов'язала до миска, то й забула, яке в мене мало, що в мене там має бути. Тому в мене вже вийшов стрічковий. Ну, скажімо так, це не якийсь там проект на оцінку, це ж все ж для мене, тому вже буде так. Але обов'язково в якихось наступних шкарпетках я зв'яжу той мисочок, який в мене випав, це зірочка. І що хочу сказати стосовно пряжі. Пряжа це на кубоку. Я брала ниточку з середини, і вона жахливо крутиться. І в процесі от, навіть блокування тут видно, що ем, сама шкарпетка пішла на бік, її косить, ну, так гарненько, така косина є. Я, звичайно, гарно розправляла на блокаторі, щоб не так, щоб воно не так страшно виглядало. Ще ниточка, вона доволі тоненька, і я підійшла трішечки не з правильним вибором спиць. Тут спиці в мене три з половиною, на жаль, такі в мене були вільні, я їх взяла. Спиці тріо, але саме для цього кольору і для цього, напевно, фарбування треба іншу, треба хоча б два або два двадцять п'ять, це мінімум, бо це трішки завеликі. Ще момент, ще момент, що під час прання і блокування ця пряжа просто розлазиться, наче тут мериносова вовна, вона просто розповзлася, взагалі шкарпетки не могла зібрати докупи. Ще е, я в'язала від холявки, так, досить, як ви бачите, висока холявка, я рідко такі в'яжу, і в мене було воланчик, і я його додала. <clears throat> Воланчик я вже вив'язувала після того, як зв'язала саму шкарпетку. Е, скажімо так, без нюансів не обійшлося, тому що я зв'язала одну, через певний час приступила до другої і забула, що в мене тут нерегулярна резиночка три на один. Тому розпочала просто лицевою гладдю. І ви знаєте, наче сама шкарпетка мені підказувала: Оля, зупинися, Оля, зупинись, тому що процес так погано йшов, що я не могла зрозуміти. Вроді в'яжу і на місці. Потім, коли до мене дійшло, що в мене ж нерегулярна резинка, я розпустила і процес просто полетів. Ще стосовно воланчика. Воланчик я робила, набрала петельки і тоді зробила прибавлення, тобто одна, одну пров'язую прибавлення, одну пров'язую накид. І так до кінця ряду. В другому ряді пров'язала всі лицевими, а в третьому ряді дві лицевих накид, дві лицевих накид, дві лицевих накид і так до кінця. Також я пров'язала ще один рядочок і закрила петельки. Виходило там п'ять рядочків, здається. І ось такі вийшли шкарпеточки. В принципі, ними я задоволена, вони тепленькі, але я більше таку ниточку в'язати з номера, з номером два з половиною не буду, бо тому що це для неї великі. Це я вже зрозуміла. І вона така доволі шерстиста, вона тепла, вона приємна. Я хочу, щоб вона, знаєте, не обтягувала ножку, я планую носити ось так. Ну, отак, так, підзбирано ось тут. То мені здається, що воно буде класно. Немає цього такого ефекту резинки активного, тому буде призбируватися і то, що мені потрібно саме в цих шкарпетках. В мене вийшла пара сімдесят три грами, так, доволі вони якби важкенькі, але в принципі зрозуміло, що висока-висока холявка.
Що ще, який момент? Наче ніяких більш таких нюансів. Саме фарбування мені дуже подобається, приємне, красиве, такі вони вийшли оригінальні. Я спробую відсняти на ніжці обов'язково і е, вставлю, вам покажу, як це виглядає. І ще, як то кажуть, разочок покажу знову ж з незаправленими кінчиками. Це просто біда з цими кінчиками. Ось ці шкарпеточки, де в'язала п'ятку лінивий бумеранг, на каналі є відео, як це в'яжеться. І треті шкарпеточки, вони вже подаровані, я вставлю фото, тому їх наразі немає. Ось такий вийшов в мене цікавий проект. Я планую і надалі в'язати такі рандомні шкарпеточки. Звичайно, що надіюсь, що я вже буду більш уважна і буду в'язати такі, як вони мають бути, а не так, як в мене вийшло. Але, ну, всяке буває. Наразі я вам дякую. Якщо вам таке відео було цікаво, надихаюче, обов'язково пишіть. Мирного вам дня і до зустрічі на моєму каналі в наступних відео. Па-па!